Всім доброго ранку! Сьогодні п'ятниця, вже пів на дванадцяту дня. Я з восьмої години вже працюю. Лягла вчора пізно, бо монтувала до третьої ночі попередній влог, і мушу сказати, що один влог на двадцять хвилин я монтую приблизно три робочі дні, ввечері по три години виділяю. Це насправді дуже важко і дуже багато. По планам на сьогодні дуже багато роботи. У мене ще о першій годині дня буде дуже важливий дзвінок. Сподіваюсь, розповім вам трошки пізніше. Потім у мене ще буде два мітинги. І потім знову буду працювати. У мене сьогодні п'ятниця як понеділок. Тому я зараз швиденько наношу свій догляд і буду бігом робити сніданок. Вже другий день впідряд їм ось ці тости з хамоном та хурмою. Мені дуже сподобалося це поєднання. Ще один класний варіант смачного сніданку.
Ну, мені здається, разок чотири-п'ять.
На фоні в мене інтерв'ю Раміни з Максом Барських.
Після ремонту.
Я так-то творчість його не люблю. Єдине, що, знаєте, ностальгія, коли я там була в десятому-одинадцятому класі, ми часто слухали якісь такі пісні, оце «Подруга ноч», що там ще було «Тумани».
Я займаюся своєю улюбленою справою, вивчаю окремо.
А зараз він пише україномовні, робить переклади, мені це не дуже сильно подобається.
У мене завжди є шапка на коліна, завжди друкую з неї письмо деякими
Але сам як людина він такий прям максимально мілашний, видно, що цілеспрямована і хороша людина.
якийсь источник інформації, я, в принципі, розкриваю все. Є фрукти, є горішки, є ша- Ось.
Набої.
А це буває крайне рідко.
Зараз вже шоста вечора, я вирішила зробити невеличку перерву від роботи, бо в мене вже голова, якщо чесно, просто закипає. Тому зараз хочу поїхати в Єву, забрати своє онлайн-замовлення, там приїхав мій догляд за обличчям, і хочу до батьків зайти у гості, бо там поруч якраз. От такі от справи. Презентик в студію. Хто це там такий?
Стучится в дверь ко мне.
Привет! Це <laughs>
Даня! Дякую.
відеоблогер. Заскучала за мною?
Конечно. Доця, ты принесла мне смерть. Мы на диете.
Знайомтесь, це моя мама. А це житель сім'ї Боня. Боня, чого ти відвертаєшся від камери? Хочу вам зараз показати своє замовлення з Єви. І перше тут це шампунь від Moroccan Oil, зволожуючий. У мене від них є нещодавно, я купувала маску, мені дуже сильно сподобався ефект, волосся таке шовковисте, гладеньке. Дуже сподіваюся, що шампунь мені також підійде. Потім крем для рук від Sisters Aroma з ароматом морської солі. Приємний аромат, я тільки що його нанесла на руки, але помітила, що він взагалі не зволожуючий. Далі в нас тут денний крем для обличчя від Needly. Зараз я відкрию, вам покажу. Ось це моя вже третя баночка, він дуже економний в розході, такий е- не дуже жирний, але більше підійде все ж таки для підсушеної шкіри. Він дуже класно зранку заспокоює і знімає почервоніння, тому дуже рекомендую. Плюс, гляньте, яка естетична баночка. І далі від цього ж бренду побачила вечірній крем для обличчя зволожуючий, зараз теж його відкрию і покажу. Він такий малесенький, тут п'ятдесят мілілітрів. У мене також є від цієї серії е, тонік з грибом альбетруса чи якось так, то мені дуже подобається, шкіра така прям максимально зволожена та глянцева. Надовго мені його не вистачить, бо я багато наношу крему на обличчя ввечері, але будемо тестувати. Доброго ранку, зараз вже без десяти десять. Я прокинулася десь, мабуть, годину назад, дуже класно виспалась, бо я лягла ще об одинадцятій вечора. Тиждень якийсь був дуже важким по роботі, тому вирішила сьогодні подовше поспати. І сьогодні на пів дванадцятого на тренування, тому я тут зараз вже буду трошки розчехлятись, робити собі сніданок і збиратись. І запрошую вас в цей день разом зі мною. Аня, моя тренер, попросила: Даш, поїж нормально перед тренуванням, бо буде важко сьогодні. Тим часом Даша ненормально перед тренуванням. Смакота.
Знаєте, як називається тренер, з яким ти після тренування йдеш їсти шашлик? Ідеальний тренер.
Угу.
Так, я вже повернулася додому, зараз пів на четверту. Якщо чесно, так плотно пообідала, що мені зараз дуже сильно хочеться спати, мене так розморило. Хоча я взяла собі, ось сижу, п'ю каву. Зараз по планам хочу прибрати в квартирі, бо вже дуже сильно брудно. І потім, можливо, трошки сяду, попрацюю. Сижу я така в тіктоці і потрапляється мені тільки що відео чоловіка, якому за тридцять, і він розповідає про те, наскільки йому важко за своїми високими вимогами знайти собі вже ідеальну дружину, бо він вже готовий до сім'ї, хоче планувати дітей. І говорить навколо, типу, що всі дівчата якісь не такі йому, що в нього дуже завищені вимоги, він вважає це нормальним, щоб дівчина була реалізована, при цьому красива, щоб у неї було своє оточення, хобі і так далі. І тут хочеться трошки сказати зі своєї жіночої точки зору, що якраз ось такі дівчата, про яких він тільки що наголосив, вони просто сидять вдома. Вони їбашать двадцять чотири на сім, щоб закрити свої потреби, жити життям, яким вони хочуть жити, щоб не залежати від чоловіка і так далі. Бо знаєте, ми зараз живемо в такому світі, що сьогодні хлопець є, завтра його немає. Це не так, як раніше було, що люди одружуються і прям до останнього, навіть якщо якісь серйозні проблеми у стосунках, вони живуть заради дітей, заради грошей і так далі. А зараз сучасна молодь, вона, в принципі, більше адаптована до того, що якщо щось не подобається, здебільшого або люди вирішують цю проблему, або одразу розлучаються. І в такому випадку ти розумієш, що тобі потрібно розраховувати тільки на саму себе. Тому дівчата також стали такими вимогливими до чоловіків. Ну я зараз не говорю про дівчат, які там говорять, знаєте, на відео, що я хочу, щоб мій чоловік заробляв від п'яти тисяч доларів на місяць і самі нічого для цього не роблять. Я говорю за звичайних дівчат, які теж працюють, чимось займаються, що в них також є якісь очікування від партнера, і їм також важко знайти собі нормального чоловіка. Я знаю, що дев'яносто відсотків моїх глядачів – це дівчата, тож хотілося б почути вашу думку з приводу цього, і чи ви зараз у стосунках. Також це стосується і хлопців, пишіть у коментарях.
Тільки що закинула прання і хотіла з вами поділитися ось цим кондиціонером для білизни. Дуже класно пахне і аромат тримається на одязі до наступного прання. Зараз буду робити те, до чого в мене вже руки два тижні просто не доходили. Це навести порядки в гардеробній, бо в мене тут просто треш що відбувається. Ось це одяг і коробки, це нормально, мені просто більше немає куди діти. Але якщо подивитись сюди, то це просто жах якийсь. Купа коробок з цього, з посилок, одяг спортивний, сумки незрозуміло як лежать, сміття. Я зазвичай намагаюся все одразу прибирати, але знаєте, от бувають такі дні, коли ти поспішаєш і таки думаєш, ай, та потім наступного разу, на наступному тижні приберу. Оце в мене було так само, і зараз я не знаю, скільки це часу займе і скільки врешті я буду викидувати сміття. Ну, побачимо. Величезний просто пакет для сміття, щоб поскладати сюди всі коробки і все оце діло. Я це зробила. Всі полички майже пусті. Ну і одразу як чисто стало. І подивіться тепер, скільки у мене тут сміття. Жесть. Я зараз буду його декілька разів виносити, бо зараз просто не винесу. І викидаю своє произведення искусства. Я вже готую собі вечерю. Тут на вершковому маслі у мене смажаться креветки, і до них буду зараз робити салат. Приємного мені апетиту! Побачила сьогодні в А Т Б, що в них з'явилися нові тістечка від Тарт. Хочу зараз спробувати. Упаковочка коштувала, здається, сто тридцять гривень. М-м, пахнуть дуже апетитно. Це, по ідеї, тістечка малина шоколад. Подивимось. Ось так от вони виглядають.
Невеличкі. По смаку, як просто на печиво поклали малинове варення і зверху притрусили шоколадом. Ось так виглядає в розкритому вигляді. Я тут вже в полулежачому стані п'ю чайок і дивлюсь серіал на Нетфліксі. Називається «Нічний агент». Це другий сезон, вже мені подобається. А я буду прощатися з вами вже до завтра. Всім доброго ранку. Сьогодні вже неділя. Я вирішила сьогодні якось незвично почати цей день і не хочеться сидіти вдома, тому планую зараз поїхати десь на сніданок. Потім хочу заїхати до мами переробити манікюр, бо мій вже просто відріс капець як. А потім подивимося. Так, мені вже принесли мій сніданок. У мене тут <clears throat> шакшука з томатами та хумусом і білий хлібчик. Буду снідати і бажаю вам теж смачного. Так, я тут зайшла в Stradivarius і побачила ось тут такий гарненький синій кардиганчик. Хочу зараз поміряти. Наче гарненький, але більше, мабуть, підійде під джинси. Не знаю. Щоб ви розуміли, який я малий шпиндик, що так на мені сидять джинси тридцять четвертого розміру. Капець. Ну, це е, модель Бегі, але, блін, ну не такі вже огромні просто. Кошмар. Ходила тільки що по магазинам, і от знаєте, щось якийсь вибір взагалі ні про що. Більшість одягу якогось такого прям максимально підліткового, або якість взагалі не дуже. Хоча, ну зрозуміло, там ціни, в принципі, недорогі. Чи то я просто вже звикла замовляти все через Інстаграм. Не знаю. Я вже прийшла до мами на манікюр, сьогодні все буде як зазвичай. База, нічого зайвого. Мамулік мій. Мама.
Ось така краса вийшла. Мені подобаються отакі базові нігті, вони не набридають. Я роблю приблизно раз на три тижні. Акуратні. Я вже повернулася додому, заходила по дорозі в магазин, хочу показати, що я тут з продуктів сьогодні придбала. І перше це два ось таких смузі. Вони тут з яблуко, груша, персик, спіруліна, шпинат, авокадо і банан. Я їх уже купую третій раз, дуже смачні, і вони взагалі не калорійні, тут немає цукру. Одна, здається, коштує сімдесят гривень. Кока-кола без цукру, хлібчик, авокадо на сніданок, два батата. Завтра буду запікати курку з ананасами, тому взяла куряче філе, до них йогурт і ананас консервований. І те, без чого не обходиться теж майже кожен мій захід в магазин, це колбаска. А, ну і останнім взяла мандаринки. І за це все я заплатила дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Я тут зараз сижу, рахую свої витрати за січень і подивилася, скільки мені було цікаво, скільки я витрачаю на продукти. І за січень у мене вийшло десять тисяч сто дев'ять гривень, щось там з копійками. І в середньому так подивилася по всім місяцям, щоб проаналізувати, скільки взагалі витрачаю на їжу. Це десь плюс-мінус якраз десять-дванадцять тисяч. Але це якщо не рахувати, наприклад, заклади чи доставки, бо там теж десь виходить місяць, тоді плюс-мінус чотири тисячі. Я вважаю, що сума нормальна, як для однієї людини, і, в принципі, я купую все, що я захочу в магазині. Ну і до чого це все я? Що я сижу зараз, аналізую, на що саме більше в мене йде коштів з цієї суми, і зрозуміла, що шістдесят відсотків, мабуть, це неправильне харчування. Оці всі кока-коли, мармеладки, солодки я дуже сильно люблю. І так кожен раз, кожен день, як ти заходиш в магазин, щось оце по дрібницям ти купуєш, звісно, що це їси, і таким чином накопичується така сума. І я оце думаю, може зробити експеримент такий, не на місяць, звісно, бо я не витримаю, а, наприклад, на тиждень і не купувати всяку якусь таку дрібницю, і подивитися, скільки врешті виходить зекономити, просто заради цікавості. Бо мені здається, що буде набагато дешевше. Ще подумаю. А скільки ви витрачаєте на харчування в місяць? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Ну і на цьому я буду завершувати свій влог з вихідних. Сподіваюся, що вам було цікаво. Побачимось з вами в наступному відео.